Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Зараз, да, дуже великий шум, дуже великий стукіт, браскіт, так як я їду машиною, тут багацько, казав, хламу в тій машині, а ще тим більше прицеп, дорога тут взагалі так, що не поїдеш бігом. Їду я заробляти. Чим я заробляю? Ось мій, скажімо, хліб лежить, ну, трімер. Я зайнявся косовицею, я кошу по людях. Ну і зараз їдемо до людини. І так, приїхавши до людей, доставши свій кусок, казав, хліба. І маємо косити, ось сказали нам попід цим во, ну, це я косив неї раніше, а це в неї треба викосити зараз. Викосити зараз, сказала, ну, якби напроти неї, та все решта, і каже, викоси мені, послухайся. Прицепа взяв для того, бо там маю в них вже ж, казав, взяти бляху. І просить людина знайти якби клієнтів або що, ну, якби порізати ось ці дерева. Дерева йдуть близько лінії, так як, якщо видно, ну, звідси лінії, ці дерева, оце їх позрізати. І зато каже, це вже сухе. І виходить, в чому прикол? Самі це хлів, кабель, звідси дроти йдуть, і тополя всохла. Тополя всохла, їх треба позрізати, і людина навіть не знає кому. І я так думаю, вагаюся, братися мені за таке чи не братися. Так як я, ну, трошки там, я не скажу, що я опитний, я зрізав одне, тільки дерево таке високе, за яке там цінили колегові коло 4,5 тисячі. Ось. Ті ще ж одні ось коло хати. І думаю, чи братися, чи не братися, знаєте, так. Не дуже і якби хочеться, і вроді би і ціна, вроді би можна щось чуть підзаробити. Не знаю, коротше, буду бачити. Ну а зараз буду я там це косити і далі покажемо. І так, друзі, повикошував. Тут воно, звісно, таке, що я думав, трімером воно вграти. Думав, йонишино, як бачите, онь, коріння. Корінці таке, я і так от акація, бачите, це все я його циркуляркою гатив. Ну і зараз загрузив прицепа, ну як. Друзі, я не подумайте, що я якийсь бомж чи аферист понабирав жінки. Просто-навсього я трошки займаюся, як би сказати, з металом, ну як цього. Купив же ж сварку, то я так трошки щось займаюся. І мені, скажімо, цим би метал пригодився б трохи. Да, я щось би і сам здам, так як, ну, от, допустимо, образно, от той корпус, я, можливо, там є ще, я, може, мотора того зроблю. Може. Якщо я не зроблю, я його так само здам металом. Тільки що просто жінка їх склала все в одне, і алюміній, і казав, там десь онь, обмотка мідь, там якихось 300 грам буде міді. Вона склала все вкупу, здала би, взагалі дали 30 гривень зараз. Їй чи 40, казав же що. Ну, а я так взяв, то користь. Я її викосив за те, я її от те все косив. Казав, що то я буду ще й далі косити. Ну, казав, друзі, отаким же ж я і займаюся.
Ну і ми поїхали далі, їду далі косити. Ну і приїхав я далі косити. Тут маємо той спориш викосити. Люди, нова будова, потихеньку строїться. І треба викосити той спориш. Зараз будемо викошувати спориш, там хтось теж хтось на дорозі косить, відбирає мій хліб. А тут, бачите, ще ж коло тієї людини навіть трошки є гречки посіяно. Там гречка чуть далі. Ну, не багацько є тут, я знаю, але 50 сотих є, може чуть більше. Ну, але є гречка, люди сіють ще й трошки гречки. Ну і казав, буду починати я далі косити, друзі. Ну і так, друзі, казав. Скосив же ж зразу циркуляркою, потім же ж поправив жилкою. Це все покосив. Ну і, друзі, вгадайте, скільки, казав, я за це заробив. Напишіть в коментарях. А я вам відповім, чи так, чи ні. Ні, не здер я останню шкуру. Ну і остався сам довольний. І таким чином, друзі, я ж заробляю. Таким же чином, ви не звертайте уваги, бо реально трохи грязний, казав, та трава летить куди хочеш, все онь. Добре, що хоч очки були, бо я вже навіть було таке, що й забував їх. Ну і таким чином, казав, я заробляю ось, казав. Так що, якщо будете думати, де я роблю, що я роблю і що я вам брешу, ні. Насправді я не брешу, таким чином я от заробляю. Я написав вже ж в, скажімо так, тут аж селищі, ну, в нашому селищі, сільській громаді, написав оголошення, що я можу покосити те все. І таких, казав, мене косовець на тиждень 3, 4, 5, 6. Ну, як який тиждень. Поки вже третій чи четвертий тиждень підряд я тако, скажімо, кошу. І так, друзі, виходить, або кошу, щось трошки заробляю для себе грішми, або кошу щось заготовляю сіна. Ну і так, друзі, казав, так далі, казав, їду я косити. Ну, брешу косити. Їду я додому, бо маємо ще посіяти там трошки мішанки для кобили, корови і, казав, для решти худоби. Всім дякую, всім до зустрічі.